Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією стосовно от такого от медіа модуля. Я думаю, так краще назвати, тому що він має в собі кілька функцій. Розкажу, як він підключається і його такі основні характеристики. Можливо, хтось задумався, чи варто придбати, то от буде вам така невеличка інформація. Значить, по своїм характеристикам, як бачите, він має для флешки, відтворює з флешки музику, A U X, карточку, microSD приймає, Bluetooth, радіо, має зарядку і, і в принципі, все. А, ну і має пульт керування. По характеристикам, якщо не помиляюся, то заявлено, що він може потягнути тридцять ват, два канали по тридцять ват, але в ньому підсилювача свого немає. Тобто додатково обов'язково треба підсилювач, тому що він не справиться з цим ділом. У нього є два виходи, але я спочатку підключив цей ось роз'єм, тобто це однакові. Виходить правий, лівий земля, і так само і ця, ця частинка теж. Типу другий канал, я не знаю, як його назвати. Але я не відразу зрозумів, чому не працює, доки не перемкнув на перший роз'єм. Тоді все запрацювало, тобто не було виходу на підсилювач. З, по поживленню від шести до дванадцяти вольт заявлено. Я підключив до дванадцяти і є антенка. Організував це все. Це корпус від блока живлення якогось старого ще трансформаторного. І от на основі нього зробив отакий от собі корпус. Чому саме так, теж поясню. І отака от у нього задня кришка. Задня кришка йде на магнітах, на от таких от магнітах, тому що він буде кріпитися до металевої поверхні. Мені так зручно. І вихід зробив отаким от чином. Тобто самого блока живлення в нього немає, хоча якщо взяти більший корпус, можна поставити ще й блок живлення. Це у мене роз'єм під антенну, але я вам скажу, що різниці я не відчув. Антенну я зробив на основі, були у мене такі от, ну, по принципу, як в наушниках в телефоні використовуються, у кого джеки є, то землю Під, під, підпаяв ось сюди, тобто, щоб сам кабель, який йде зовнішній, цей, він вже такий підтертий, але працює. Проте різниці я не відчув в роботі, що з ним, що без нього. Радіо працює непогано, трішки шумів є, але, можливо, це із е, того, де знаходжуся, можливо, є якісь е, додаткові поміхи. А, побачимо, протестуємо, бо це варіант я робив для гаража. Хотів, щоб було у мене радіо. По користуванню. А, ну і роз'єм також зробив для аукса, теж не просто так, бо у мене, та в принципі, я, мабуть, зараз і покажу. Є у мене отакий от дуже старенький підсилювач, саморобний, йому вже років, мабуть, двадцять п'ять. Зроблений він е, досить просто, але працює. З допрацювання тільки до нього додав виходи, такі швидкозажимні. І отут дванадцятивольтовий вихід, а всередину поставив просто блок живлення, у мене був на дванадцять вольт п'ятсот міліампер. І все, і вивів на нього. І на оцей ось перемикач, тобто він вмикає сам підсилювач і вмикає живлення ось цього роз'єму. Тобто сам модуль, так як місця у мене тут нема, досить великі оці от резистори налаштування гучності, то мені поставити його там ніде було, і я вирішив зробити його окремим варіантом. От такому от корпусі, який буде в гаражі кріпитися до металевої рами, і мені буде так зручно ним користуватися. Я думаю, в кінці вам е, зроблю маленький відосик, покажу, як це я все бачу, як це буде виглядати. Значить, чому саме такий варіант взяв? По-перше, я вже казав, що хотів радіо для в гаражі, щоб було. Е, і саме основне, що мені досить хотілося, щоб я міг користуватися, наприклад, навіть по Bluetooth, міг користуватися плейлистом, ну, тобто керуванням самого якогось там медіаплеєру, незалежно від телефону. Тобто телефон десь в кишені, я міг користуватися саме або пультом, або самим медіа цим от, е, пристроєм. І це все працює, відразу скажу. Тобто гучність, відповідно, керується, керує гучністю і також переключаються треки, наприклад, із того самого YouTube Music. Це все працює. От це саме основне в мене було, те, чим, тим, що, чим я користуюся. Зараз покажу вам, як виглядає це вживу. Є невеличка індикація, є еквалайзер. Еквалайзер досить простий, він, скажу, що не досить якісний, але він якийсь там та є.
І от таким чином це все виглядає. Така от є індикація того, що він працює. Якщо ми переключаємо з кнопочкою моди A U X, це у нас ес ді-шка. Відповідно, що повинен, як не підключено нічого, то не світиться ю ес бі і Bluetooth модуль. Bluetooth модуль автоматично підключається. Що саме головне, при тому, як я вимикаю сам підсилювач, налаштування не збиваються радіостанцій. І отакою от кнопочкою на пульті це все можна автоматично відсканувати. Відповідно, цими кнопочками у нас перемикаються радіоканали, що також досить зручно. І відповідно так само на, на самому пристрої. Одне, що тільки я не розумію, чому не працює у мене Радіо Рокс, який я і хотів. В принципі, заради чого я його і обрав, хотілося, щоб у мене був Радіо Рокс, працював, але чомусь він не хоче працювати. Тобто, взагалі, він знаходить канал, але передачі нема ніякої. Потім розберуся. Хто в цьому досить добре розбирається, підскажіть, яким чином можна організувати якісну антенку. Можливо, хтось більше в цьому розбирається. Буду дуже вдячний, якщо напишете в коментарях. У кого є які ідеї, поради. Я протестую оцей свій варіант, побачимо, як воно працює. Можливо, хтось знає, як покращити якість прийому сигналу якраз еф ем. По зарядці. Вона видає, пробував оцим от навантаженням, самим простеньким ю ес бі-шним, то він чотири дев'яносто п'ять вольта, один і шість, ну там розраховано на два ампери, ну він по Charge Doctor показував один і шість ампера. Тобто, в принципі, ну я б не радив, бо це при чому, що він живиться від дванадцятивольтового блока живлення п'ятсот міліампер. Я думаю, один ампер підзарядити трошки телефон, або той самий підзарядити якийсь ліхтарик, то чому б ні, нехай воно буде. В принципі, тема робоча. В загальному, наче розповів те, що вже сам протестував, якість звуку. А, і ще, до речі, хто, кому це важливо, мені було б важливо, кодек блютусовський, то він ес бі ес. Тобто, хто розуміється, є там варіанти ей ей сі, це вже максимум, який в дорогих і якісних наушниках, там те ве ес або повнорозмірних використовуються, ті самі джі бі ел, Анкера і так далі. Тут ес бі ес. Ну, в принципі, якість непогана. Підсилювач простенький, у мене тридцятиватні восьмиомні колонки, досить старенькі, але вони працюють, якість нормальна, мене повністю влаштовує. Ну, ось такий результат.
В принципі, все, як і задумував. Працюють радіостанції всі, без зайвих перешкод, навіть додаткового кабеля не потрібно, того що всередині стоїть, вистачає, нормально ловить. Ну, такі от, на таких динаміках чи колонках працює сам підсилювач. Результатом дуже задоволений, я отримав все, що хотів. Все перемикається, працює все чудово. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Кому була корисна інформація, ставте вподобайки. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!